Так, друзья, еще одно клювание. Ну, цех, то есть, дуже азартный. Прямо в курчи, прямо в курчи. Давай. Ну це такий розмір немаленький. Так, трохи ковтнув повітря. Ще трохи треба дати йому. Ой, красунчик. Просто красунчик. О, давай, дихай, дихай. Будемо брат, хлопці. Є! Є! Ой! Це ще більше того. Дуже потужний, дуже. Але ми його взяли. Відчуття неймовірне.